Вітаю вас на каналі гід_гейм, на мікрофоні Гід Іван. І ви потрапили в Лок Муїн. Сьогодні виконаємо завдання «Свідок обвинувачення». І знаєте, завдання мені сподобалось, тим, що під нього зробили окрему локацію. І дуже атмосферно. Нам потрібно провести лісом симпатичну Бригіду, так як вона свідок у справі дітей Фольтеста. Її потрібно доставити до човна. А що з цього вийшло? Дивимось. Заливайте кип'яточок в чайочок, приємного перегляду, а ми починаємо пригоду.
Nie chcę zostać ani minuty dłużej w tym przeklętym mieście. Gotowy?
Tak, chodźmy. Którędy pójdziemy?
Opuścimy Loc Muinne przez obóz zakonników. Nikt nie... Szlakiem i dotrzemy do rzeki. Tam może być różnie.
Czego możemy się spodziewać?
A to naprawdę ma znaczenie?
Geralt Ma. Padło słowo żmije. Jakiś hrabia z baronem?
Kimbold i Maravel to potężni ludzie,
Błogosławiony niech będzie wieczny ogień.
W jego blasku żyje.
ważni w obozie temerskim, a przy tym pozbawieni skrupułów.
Vernon wspominał mi o nich. Dzięki nim odbyliśmy ciekawą pogawędkę. Znasz ich dobrze?
O nie, chcesz mnie wykorzystać, a potem zostawić.
Główny szlak prowadzi w prawo.
Tam właśnie mogą na mnie czekać. Roche, Roche, Roche. Idziesz ze mną, a nie z Roszem. Umówiłam się z kimś nad rzeką. Pójdziemy przez las.
Вітаю, друзі, вітаю на каналі.
Jak dotąd spokojnie. Roche się pomylił.
Było coś między wami, czy tylko mi się wydaje?
Poprosił mnie o przysługę. Miałam zostać przy dzieciach Foltesta, pilnować ich, podróżować, jeśli będzie trzeba. Nazwał to niańczeniem, skurwysyn jeden. No i tak wylądowałam w karawanie przewożącej dzieci na obrady do Loc Muinne.
Ta, to się ewidentnie nie udało. Powiesz mi więcej?
Później przejdźmy przez las. Zanim to już krótka droga nad rzekę. Powinno być spokojnie.
Chodźmy.
Już niedaleko. Redlen czeka na końcu tej ścieżki, nad rzeką.
Redlen. Kolejny współpracownik Roche'a?
Przemytnik. Gdyby to był człowiek Roche'a, szukałabym teraz innej drogi.
Idź za mną.
Ух ти, яка красота! Так, друзі, вітаю, вітаю на каналі. Вліпляйте потужний відьмацький лайк. Також підписуйтесь на телеграм. А подивіться, як тут красиво. Я тут перший раз, чесно говорю, не був. Я не пам'ятаю, що я тоді не виконував це завдання. Але воно тут дуже гарно. Мені подобається. Опа, перша засідка.
Dziwka Rosza! Zarżnąć ich!
Дівка Роша, а ну ж. Ну, а як цих достать? Виведіть Бригіду до місця зустрічі. А, тут, хорошо. Єсть, ми пошинкували їх.
Wiedzieli, że tu przyjdziemy.
Нас чекали.
Nie ma czasu do stracenia. Daleko jeszcze?
Nie. Musimy trzymać się tej ścieżki. To najkrótsza droga.
Pakowałaś się w poważne kłopoty.
Poważniejsze niż myślisz. Temeria jest jak sterta suchego siana. A informacje, które zdobyłam, to płonąca żagiel. Resztę sobie.
Та, блядь, який яр, то ви йопта. Так, окей. Оце мені подобається. Що у нас тут? О, схема. Так, не спіши, короче, мала. Бігай за мною, нам треба все тут обшукати. Ніфіга собі, тут триста було двадцять сім оренів. Чистотіл. Е, ні. Нам треба все лутать. триста п'ять оренів. Ого. Так тут ми можемо нормально роз... розгулятися.
Скриня, схема Дірх Радрі. Та-да. Головне не спішити. Значить, в цьому поході. Мотузка. Нічого себе. На ровному місці вже шістсот нас оренів. Зістрибнути. А це у нас куди веде? Ага, нам сюди. Але ж ми майже туди побігли. Чекай. Це, напевно, ми отсюда вибігли. Да, зверху. А зверху ми щось лутали? А що ми лутали? Ми чогось не, нічого не лутали. Друзі, вибачайте, але треба трошки повернутись і полутати. Тому що непонятно, чи ми сюди я зможу сам повернутись без берегіди. О, тут щось ще лежить. двадцять оренів, ну. Звісно, не круто, не багато, але е, залишитись з бруїди. Окей, це типу повернемо. Все. Тепер наше завдання довести її до куди треба. О, оцей кармашек вроді би треба добігти. Дивимось в чотири глази. І що? Тут тупик. Кинути, що кинути?
А що кинути? Цікаво. Може хтось знає, що тут треба було робити, чи щось на... треба було, ну, написано кинути. Я кинув. Але нічого не відбулося. Ну, тобі ж окей. Повертаємось, ми не тією стежкою побігли. Нам треба спускатися донизу. Ось сюди, напевно. Так. Ефкаємося. О, тут скриня. Тканина червона. І що? Що у нас тут? Воїн накерів. Ну, це нам вообще нічого не каже. Ми їх не боїмось. Скриня. А що в скрині? чотирнадцять оренів. Оце, звісно, багато. Шкіра. Тканина, олія, тканина. Ну, це і все? Це і все, за що ми тут билися? Накерів скільки.
Три орена. Ну да. Чесно говоря, жлобський, конечно, коридор. О, тут вже трошки більше. Нільфгардські якісь штани. Ага. Ну це на вихід, наскільки я розумію, але ж нам на вихід не потрібно. Давайте в оцей ще кармашик пробіжимо і будемо повертатися назад на поверхню. Не хочу нічого впустити, це єдина причина, чого я сюди побіг. Ну, і що у нас тут в цьому коридорчику є? тридцять чотири орени на кістках. тридцять чотири орени на кістках.
Medalion drży.
О, а тут вже щось цікавеньке. Та ну нафіг, ви подивіться на це чудо. п'ятдесят п'ять шістдесят два. Танцівниця. Угу-гу. Але в нас трошки краще, що шанс є миттєвого вбивства чотири плюс на моїх п'ять. Ви подивіться, тут кров валяється. Е, тому, друзі, рекомендую тут пос... пробігтися. Дейтвен. А що це теж Дейтвен? А, у нас теж є Дейтвен, тільки цей Дейтвен е, слабіший за наш. Ви розумієте? Ось тобі печерка яка неприглядна, да? Трупчик. Окей. Але мені меч цей подобається, тому що вам сказати? Я нічого міняти не буду. Збираю, щоб продати, нам треба дві тисячі оренів для броні. Біжимо, значить, на вихід. І далі будемо вести Бригіду.
Чекайте, чекайте. М-м, ні, тепер взадки. Взадки нам треба. Ось сюди. Так що в цю печеру не зря ми збігали, я вам скажу. Недаремно. Користуйтесь, кому треба мечі. Бо мені, наприклад, цей меч уже не потрібний. Мені осталось купити броню, кинути в неї пару посилювачів. І я думаю, на тому ми закінчимо. Угу. Значить, беремо <clears throat> лівіє. Бригіда. Тканина, залізна руда. Окей, ну мені здається, зараз даже якщо катсцена піде, вона з'явиться. Вон вже біжить. Опа, оце тобі адреналін. Супер. Тупо попалив, порубав. Все, хлопці. Мотузки. Анчірія. А, тут іще й пастки були. Непогано. Анчірія, ці пастки. Так, отходимо. Біжимо далі. Або от сюди ще пробігти. Ну да, в оцю локацію. Та йо пересете. Не стільки цих ендрігар, як вони відкрити. Ну давай, Геральт. Може, матка щас з'явиться, ні? Ага, хай з'являється.
Zdychaj.
О, це останній, напевно. І де він? Де він у нас дівся? Окей. А, ось вона. Ну, отлично. Та ну нафіг, ого, оце вона розлючена. Взад її, оба! Взад їй меч. Ну. Нормально ви їх пошинкували, друзі. Я вам скажу. Так, і виходить, нам треба тепер з цією малою туди далі йти. Ага, а мені то треба пити зілля, <laughs> бо у мене щось здоров'я слабо восстанавливається. Так, окей, ефкаємося і спускаємось. Давай. Оп. З двома мечиками. Щось трупчиків тут уже маловато. Я думав, ще будуть валятись. А ні, ось хтось валяється. Рукавиці дуелянта. Супер. І здається, десь тут остання буде засідка.
Гру збережено. Супер. Ось і човен.
To jest przemytnik, o którym ci mówiłam.
To był przemytnik, o którym mi mówiłaś. Ktoś idzie. Nigdzie nie popłyniesz, suko. Zabij ją!
Оба. Все. Наколдував він.
Dziękuję. Sama nie dałabym rady.
Wyciągnęłaś mnie daleko poza miasto. Jesteś mi winna wyjaśnienia. Mów, kim byli ci ludzie. Przed kim się ukrywałaś?
Ja... Ja nie wiem.
Trzy dni jak szczur, powiedziałaś. I nie wiesz przed kim?
Wiem. To znaczy, mam swoje podejrzenia.
Więc mów.
Угу, бистро говори, хто були ті люди?
Kto chce cię zabić?
Nie wiem.
Znów to samo.
Nie wiem, naprawdę. Myślałam, że to zemsta <laughs> za dzieci. Ale przecież on wie, że nie jestem zdrajczynią. Prawda?
Oboje dobrze wiemy, że to nie Roche.
Tak. Masz rację. To nie on.
Угу. Мені потрібно почути про Маравель і Кімбольт.
Opowiedz mi o żmijach.
To oni rozpętali to wszystko.
Współpracują ze sobą?
Raczej się nie cierpią. Albo chcą, żeby tak wszyscy uważali.
Що таке Маравель? Розкажи мені про Кімбольт.
Czego chce baron Kimbolt?
Silnej Temerii, silnej północy. Ma obsesję na tym punkcie. Uważa, że otaczają nas buntownicy i zdrajcy. Lawaletowie, Maravelowie.
Nie jest chyba osamotniony w tym przekonaniu.
Ale jest osamotniony w przekonaniu, że to on jest receptą na tę bolączkę. Baron widzi siebie na temerskim tronie. Twierdził, że osiągnie swój cel, biorąc ślub z Anais.
Trochę młoda dla niego.
Obrzydliwy stary satyr. Gdyby doszedł do władzy, byłby tyranem.
Ну, це козел, звісно, Кімбольт. Що таке Маравель?
Znasz zamiary hrabiego Maravela?
Nie. Wiem za to, że nikt nie różni się od Kimbolta bardziej niż Maravel.
To znaczy?
Powiedziałabym, że Maravel to owca, ale jego serce jest czarne. To błazen na wskroś złośliwy, choć nie potrafię wskazać jego pana. Być może nie ma żadnego.
Угу.
Dosyć dobrze poznałaś hrabiego i barona. Jeszcze współpracę z Roszem. Bogate to twoje życie towarzyskie.
Nie urodziłam się, by być zwykłą dwórką. Dłużyło mi się strasznie, więc znalazłam na to sposób.
Zabijając nudę w ten sposób musisz uważać, żeby nie zabito ciebie.
Więcej nie wpakuję się w taką sytuację.
Tego nie możesz być pewna. Współpracujesz tylko z Vernonem?
Nigdy nie zdradziłam Temerii, jeżeli o to ci chodzi.
Понятно все.
Co się stało z karawaną? Co z dziećmi?
Wpadliśmy w zasadzkę. Karawanę rozbito w pył.
Potrzebuję szczegółów.
Jechaliśmy wytyczoną trasą z małą obstawą, żeby nie zwracać uwagi. Na wszelki wypadek dzieci wieziono w oddzielnych powozach.
W którym byłaś ty?
Jechałam z Anais. W pewnym momencie pojawił się posłaniec z rozkazem zmiany trasy. Karawana skręciła na północ. Dla bezpieczeństwa mieliśmy nadłożyć drogi. Wkrótce potem nastąpił atak.
Ого, яка перелякана. Бандюки.
Mów dalej.
Siepacze zabijali wszystkich. Jeden wyszarpnął mnie z wozu, ale został trafiony strzałą. Wykorzystałam zamieszanie i ukryłam się w zaroślach.
Widziałaś, co się stało z dziećmi?
Woźnica Busiego został zastrzelony, a konie poniosły wóz w głąb lasu. Gdy skończyła się walka, odnaleźli Anais w powozie. Odwróciłam oczy, by nie patrzeć, ale oni ją zabrali.
Wiesz, co się stało z rozkazem do dowódcy?
Mam go przy sobie. Po zabraniu Anais skurwysynom się śpieszyło. Nawet nie pomyśleli o przeszukiwaniu zabitych. Weź go.
Dzięki. Poradzisz sobie z łodzią?
Muszę. Do miasta nie wrócę. Jeszcze raz dziękuję, Wiedźminie. Nie odpuszczaj. Zrobisz nam wszystkim przysługę.
Зроблю, зроблю. Конечно, каже, повернутись. Тут стільки добра лутать.
Ну, правда, не дуже багато, але щось є. Ось така вийшла, друзі, серія. Пишіть, якщо цікава, не цікава. Там десь вогні. Немає ніде човна, вона впливла. І нам бігти нагору. Тому соберу тут все ганчір'я їхнє та буду вирушати в Локмуїн. Всім пока-пока. До наступних зустрічей.